Всім доброго дня! Сьогодні 11 серпня 2025 рік, і на базі Центру превенції та терапії узалежнень місто Львів ми хочемо розказати історію успіху, яка є нашою активісткою спільноти, яка є учасниця ЗПТ, і зараз вона трошки розкаже про себе. Марточка.
Мене звати Марта, мені 32 роки, я багатодітна мама, у мене троє діточок. Мене колись запросили на тренінг як активіста організація «Волна», звідки, можна сказати, і почалося моє нове життя. Після тренінгу і завдяки йому я почала трошки змінювати своє ставлення до життя. Я стала учасником програми ЗПТ. Паралельно почала допомагати нашим жінкам, які мають потреби в медичних послугах, які мають правопорушення або стикаються зі стигмою або дискримінацією. Тобто надаю параюридичну допомогу і супроводжую їх, проводжу їм групи, проводжу їм інформаційні заняття. Тобто дівчатка такі самі, як колись була я. Ми стараємося їм допомогти змінити своє життя, змінити ставлення до себе в першу чергу, полюбити себе і зрозуміти, що вони є особистості, які так само мають право і мають можливість жити, як всі люди наші.
А скажіть, будь ласка, ви в якій зараз організації працюєте?
Зараз я працюю в організації «Вона», надаю параюридичну допомогу жінкам, фіксую їхні правопорушення. Так само паралельно я ще є соціальним працівником 100% життя. Працюю на мобільній амбулаторії, тестую наркозалежних жінок, чоловіків, надаю так само їм послуги, консультації, перенаправляю до лікарів. Ну, тобто допомагаю чим можу, стараюся трошки змінити їхнє ставлення, ну, якось так.
І я хочу ще додати, колеги, що і друзі, що на сьогоднішній день в нас є спільна праця, це підтримка організації Всеукраїнського об'єднання людей, живучих з наркозалежності, так само же чоловікам, жінкам ми надаємо допомогу, які цього потребують. Це медичні послуги, це консультування, це параюридичний хаб, де порушуються права наркозалежної людини. І ми завжди поруч, організації, які об'єдналися заради життя людей. Всім дякую.